В двох районах, Шевченківському та Космічному, почали встановлюватись захисні споруди на місцях на зупинках громадського транспорту та в місцях скупчення людей. Будуть різної потужності від 25 людей одночасного перебування до 50 людей одночасного перебування. Фінансуються за рахунок коштів резервного фонду обласного бюджету та резервного фонду міського бюджету. Буде встановлено протягом наступних 2 тижнів перші 17. Подивимось на практику, якщо буде потреба, встановимо більше. Прийнято рішення, що ми розділимо безпосередньо ці споруди за балансоутримувачами безпосередньо за місцем знаходження, ну, умовно, якщо це парк, це сквер, це буде комунальне підприємство «Титан», якщо це зупинка громадського транспорту, то, скоріше за все, буде «Електротранс», якщо щось інше, це може бути «Елуат». Саме таким принципом ми підемо.